Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт. І сьогодні я вам розкажу про улюблений напій, про каву, кавусик, кафе. Багато хто вважає, що кава то є зло. І сьогодні ми розберемо, чи насправді кава корисна, чи шкодить здоров'ю. І всі мої доводи сьогодні будуть базуватися саме на дослідженнях. Я достатньо довго готувалася, і все це науково доведено, все, що я буду казати. Тому, якщо вам подобається моє відео, ви можете підписатися, поставити лайк чи залишити будь-який коментарій або розказати ваш досвід про каву. А ви знаєте, що в середньому українець споживає десь біля 4 кілограмів кави за рік. І це десь приблизно 100 чашок кави він споживає недома. В деяких країнах я бачила статистику, що доходить до 20 кілограм кави на рік. І кава є самим популярним напієм у світі. І чому ж ми так любимо каву? Всі люблять каву за її такий тонізуючий ефект. За рахунок чого цей тонізуючий ефект? За рахунок того, що кава блокує таку нейромедіатор, як аденозин, та стимулює викид дофаміну. Тому ми відчуваємо себе більш бадьорими, більш енергійними за рахунок того, що блокується саме система розслаблення. Саме тому спортсмени дуже люблять каву і споживають її перед тренуванням, бо є дослідження, що витривалість самого тренування збільшується на 12% та зменшується втома у тренуючихся. Але є люди, у яких кава може викликати тривожність, таку тремор трошки. Від чого це залежить? По-перше, це залежить від кількості споживаючої кави. А така, будемо вважати, за одну чашку, це десь приблизно 100 мг кофеїну. А це, по-перше, залежить від кількості споживаючої кави і на генетичному рівні. Є люди, які більш чутливі до кофеїну, тому оця тривожність, вона може бути викликати у цих людей частіше. Що з цим робити? Або дозувати кількість кави, або просто таким людям не дано споживати не їх цей напій. Чому це, по-перше, викликає ця тривожність? Тому що блокується аденозин і виділяється адреналін. І це може таким бути тригером трошки тривожності. Такі симптоми короткотривалі, вони не затримуються достатньо довго.
І може бути ще такий побічний ефект, що людина може відчувати слабкість на наступний день. Також поряд з таким прекрасним ефектом, як тонізуючий, кава може викликати безсоння. А це теж дуже індивідуально. Є люди, які споживають каву безпосередньо перед сном, і їм окей, а є люди, які одну чашку кави випили і вже не можуть заснути. Чому? Тому що кава, вона в середньому виводиться з організму десь за 5 годин, але може бути і через годину виводитись, і триматися 9 годин. Тому я, як лікар, я не рекомендую вживати каву після десь 4-5 вечора, бо це може впливати на якість сну. Є такі дуже добрі в якості нашої кави. Кава може зменшувати ризик такого захворювання, як Альцгеймер та Паркінсона. Це були дослідження, які виявили цей ефект. Це не просто мої теревеньки. За рахунок того, що кава, вона захищає нервові клітини від дегенерації. А також кава може знижувати ризик цукрового діабету за рахунок того, що вона покращує функцію та збережує функцію бета-клітин підшлункової залози, які виділяють інсулін, а саме інсулін у нас нормалізує рівень цукру. Також кава може сприяти тому, що вона підвищує чутливість клітин до інсуліну за рахунок свого антиоксидантного ефекту. Є дослідження, які також стверджують, будуть посилання до цього відео в описі, що зменшують ризик серцево-судинних захворювань. Деякі дослідження стверджують, що на 15%, а є такі дослідження, які кажуть, що навіть на 21% знижують ризик таких захворювань, як інфаркти, інсульти, тобто всі серцево-судинні захворювання. Але у кави є такий побічний ефект, що вона може збільшувати артеріальний тиск, а це також тимчасовий ефект і може прискорювати частоту серцевих скорочень, тобто пульс збільшується, і це теж тимчасовий ефект. Були проведені навіть дослідження у людей з схильністю до підвищеного артеріального тиску, і при вживанні 100 мг кофеїну, тобто однієї чашки такої кави, як американо, артеріальний тиск залишався в нормі. А зараз буде супер пушка ефект від кави всім, хто хоче схуднути, і є дослідження, що кажуть, що кава може зменшувати кількість запасів жиру. Але, на жаль, це стосується більше чоловіків, у жінок був не такий явний ефект. Також це може бути пов'язано не тільки з тим, що кава спалює жир, а тим, що ті, хто вживають каву, вони більш фізично активні за рахунок того, що збільшується ця енергія.
Тому це може якось повпливати. І ті, хто питають в мене, якщо на дієті, чи можна вживати каву, так, можна, але без молока, бо ми зараз обговорюємо лише конкретно каву в чистому вигляді. Також є дослідження, які кажуть, що кава захищає печінку від раку. Одна чашка кави вона захищає на 15%, а 4 чашки кави в день – це на цілих 71% у вас менше ризику захворіти раком печінки. Це дуже круто. Але у кави є і такий не дуже приємний ефект, як метеоризм, вздуття може бути чи діарея. Це за рахунок того, що кава вона стимулює такий гормон, як гастрин, а він у нас відповідає за моторику нашого кишківника. Тому після вживання кави йде таке послаблення легке, а деякі люди більш чутливі і після кави може навіть виникати діарея. Але це такий, для деяких, в кого є закрепи, це навіть може бути позитивним ефектом кави. Були такі нарікання на каву, що начебто вона може викликати виразку шлунку, і було проведено дослідження на 8 тисячах людей, і такі звинувачення на каву були зняті. Вона не викликає гастриту чи запалення чи виразки шлунку. Але кава може бути причиною рефлюксу, гастроезофагального рефлюксу, тобто закид вмісту шлунку в стравохід. Тому це перше, на що треба звернути увагу, що каву на голодний шлунок вживати не рекомендовано. І такий крутий ефект, що кава може зменшувати ризик депресії, і споживання однієї чашки в день зменшує ризик депресії на 8%. Ну, це дуже круто, да, тому що ми, споживаючи кави, трошечки медитуємо, впадаємо в такий приємний стан, тому кава може бути якраз таким класним нашим другом в такі сумні часи, як зараз. І було дослідження на цілих 200 тисяч людей, що кава знижує ризик суїциду. Це дуже круто. Ще один з таких дуже крутих ефектів, що кава, вона продовжує життя, вона зменшує ризик від усіх захворювань, таких там як рак, там, не знаю, серцево-судинні захворювання. Було таке дослідження, посилання буде в описі до цього відео, що вживання кави зменшує ризик померти. І на останнє, що від кави може бути залежність. Це залежність не така вже ж, як цукрова навіть залежність. До речі, дивіться відео про цукор, посилання буде в описі. А це залежність більше на психологічному рівні та на такому емоційному рівні. Фізична залежність побільшого вона залежить від кількості споживання чашок кави на день. Тому все повинно бути в балансі. Я рекомендую вживати не більше там 2-3 чашок кави в день, але ви ж бачите, що є такі дослідження, які навіть кажуть, що 4 чашки в день може бути дуже корисним. І на останнє, що не рекомендую вживати вагітним каву, бо вона трошечки там по-іншому метаболізується і має більше таких неприємних ефектів саме на плід. Розкажіть в коментарях, скільки кави в день вживаєте ви. Я особисто десь 2 чашки в день, мені достатньо. Якщо вам сподобалось відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал, якщо вам, до речі, цікаво все, що я роблю. Мені буде дуже приємно, тому що я роблю це для вас. І з вами була лікар-дієтолог доктор Кетт. До нових зустрічей!